Заступник голови Офісу президента Кирило Тимошенко попередив, що на те, аби відновити ті об'єкти, які постраждали під час учорашніх російських атак, може знадобитися до 2 тижнів. Залежить від масштабів руйнувань. Десь 2-3 дні, десь тиждень, а десь і два. За його словами, ситуацію з енергетикою вдалося стабілізувати, але попри це вимкнення світла усе ще діють. Десь за графіком, а десь же вони аварійні. Яка зараз ситуація на Львівщині? Будемо запитувати у речниці Львівобленерго. З нами на зв'язку Галина Петрушка. Добрий вам вечір і слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Розкажіть, яка зараз ситуація в області і скільки абонентів можуть одночасно мати в оселях своїх світло і чому цифри саме такі?
Це дані постійно оновлюються. За останніми даними, що я знаю, співвідношення 70 до 30, тобто 70% людей залишаються без електропостачання, 30% з електропостачанням. Але це динамічна цифра, ми намагаємося під'єднати якомога більше споживачів до електропостачання. Деякі будинки відбувається заміна, тобто одні відключають, інші включають. Ті, що довше були без електропостачання, включають, і ті, що були з світлом, скажімо так, ті вимикають. Тобто ситуація нестабільна, ну, вдалося стабілізувати, швидше так сказати, але ну, досі залишається така ситуація, що потрібно проводити ці аварійні відімкнення.
І як зараз загалом мережа? Чи може бути менша напруга, чи треба якось подбати про прилади вдома, бо можуть бути її перепади?
Так, це важливий момент. Ми сьогодні буквально це питання обговорювали. Якщо ви бачите, що в помешканні є, скажімо, чи висока, чи низька напруга, тут дуже важливо не вмикати всі електроприлади відразу, а загалом бажано в таких ситуаціях після вчорашньої взагалі попробувати відмовитись від деяких приладів, електроприладів, особливо енергозатратних. Я розумію, що коли ви довший час людина, там, клієнт-споживач залишається без електроенергії і з'являється світло вдома, то одразу хочеться все включити і відразу все робити. Дуже просимо, закликаємо не робити такого, тому що ми всі зараз якби в одному кораблі, ми мусимо розуміти, що від кожного з нас залежить стабільність енергосистеми. Тобто, якщо вам подали електроенергію, то просимо використовувати те, що найнеобхідніше. На цей момент в помешкання не вмикати все одразу. І це не залежить, чи низька напруга, чи висока. Коли вона є, скажімо, не в межах норми, то варто дотримуватись таких рекомендацій.
Те, що Україна напередодні зосталась без світла, було видно навіть із космосу. Як гадаєте ви, чи можна назвати, що ми учора з вами пережили блекаут все ж таки?
Ви знаєте, я для себе з'ясовувала значення цього слова. Воно зрозуміло, що має англійське походження, тому що black і out, так? І насправді, якщо навіть глянути Вікіпедію чи попробувати перекласти це слово, то блекаут – це відімкнення значної кількості абонентів, навіть було визначення на кілька годин. Мені здається, що ми постійно переживаємо такі від маленьких до великих блекаутів. Але наші енергетики, вони молодці, енергетики Укренерго, працівники нашої компанії, всіх обленерго в Україні досить оперативно і якісно справляються з цим завданням. Тому визначати, я для себе навіть не можу характеризувати, що мається на увазі блекаут, тому що кажу, те, що з відкритих джерел, це ми його постійно якби переживаємо і вдається досить швидко, скажімо так, стабілізовувати енергосистему України, повертати електропостачання. Дивіться, ми фактично вчора вже під вечір було повернуто електропостачання споживачам, але потім включається процес аварійних вимкнень. Тобто тут треба розуміти, що систему вдається, споживачів вдається підключити, але потім ми все одно мусимо через брак потужності застосовувати ці аварійні вимкнення. І тут важливо зрозуміти, що коли стається така ситуація, як вчора, то графіки тих погодинних вимкнень, до яких вже люди звикають, вони не діють, тому що це відбуваються екстрені вимкнення, вимикати треба багато людей одночасно, і тому залишати тільки вімкнуту критичну інфраструктуру, без чого нема життєдіяльності будь-якого населеного пункту. Тому спочатку йде процес вмикання всіх споживачів, а тоді вже вимикають ті, які не є критичною інфраструктурою або які не під'єднані до тих ліній, від яких живиться критична інфраструктура.
Ми безмежно вдячні всім енергетикам. Я собі так рахувала, що вчора, приміром, у нас у студії світло змогли відновити за 3 години, відколи воно зникло. Але в деяких людей не вкладається в якусь логіку цей графік відімкнень, так? Тому що, приміром, будинок, де немає газу, де лише електроплити, вимикають за графіком, а подеколи і на 10-11 годин, а то і більше, сусідні новобудови на тій же вулиці, у яких фактично є газ, не вимикають узагалі. Поясніть, за якою логікою ось ці відімкнення відбуваються.
Дивіться, я теж живу в новобудові, в мене вчора не було <laughs> зранку до вечора електропостачання. Зараз в мене немає вдома електропостачання, я приїхала до подруги, щоб вийти до вас в ефір. Тому немає, ну, не шукайте якби різниці в тому, новобудова, не новобудова. Це абсолютно не має ніякого значення для якби побудови і для планування графіків. Основне це Момент того, чи приєднаний той чи інший будинок до ліній, які живлять критичну інфраструктуру. Оце найважливіший момент. Я розумію, що дуже, скажімо так, образливо, що чийсь будинок без електроенергії, а в сусідів навпроти весь час є електроенергія. Я це прекрасно розумію, і в нас навіть звернення такі були. От сьогодні буквально спілкувалася з чоловіком. Я кажу, що вас турбує, що у вас немає електроенергії, чи що ваших сусідів є? Вони кажуть, що в наших сусідів є. Я кажу, то якщо ми відімкнемо вашим сусідям, ви не будете скаржитись? Ні. Ну це <laughs> ну так вже жартую, звичайно, але ну, немає такого принципу, що там з електроплитами, наприклад, не будемо вимикати. Якщо ця лінія не під'єднана до жодного об'єкту критичної інфраструктури, то, на жаль, наявність чи відсутність електроплит ніяким чином не буде впливати на графіки. Але от зараз ситуація, яка сталася вчора, графіки не діють. Тобто вони діють, але вони екстреного відключення, тобто виключають дуже багато споживачів одночасно, тому що великий брак потужності, і тому якби цей момент з тим, що в нас не є на сайті, він починає не співпадати.
Угу.
Коли, наприклад, є нормальна ситуація, ну, скажімо так, плюс-мінус нормальна ситуація, коли діють погодинні графіки відключень, то якщо вже у вас визначена ваша група, то по аналізу попередніх тижнів ми, так скажімо, попадали на відсотки 80-90 в ті 80-90% попадали в ті графіки, просто тут треба зрозуміти, що, наприклад, якщо у вас від 8 до 12 по графіку немає електроенергії, по-перше, не означає, що 8 вимкнули, 12 включили. Ми старались минулого тижня там 2 години не пробувати, там, наприклад, з 9 по 11. Плюс, якщо, наприклад, написано, що в 12 повернуть електроенергію, то ще треба дати час на доїзд бригаді, бо одномоментно всіх включити і всіх виключити нема змоги. А ще коли вчора були обстріли, то ще й наклалися нові аварійні вимкнення. Тобто та третя група, яка в нас була вимкнута з 8 по 12, ми частину просто не встигли ввімкнути, коли почалася тривога. А тривога, наші працівники не можуть, на жаль, їхати на об'єкти, тому що самі розумієте, з яких причин.
Ми розуміємо, що не варто шукати винних, які хочуть навмисне комусь вимкнути електрику в оселі, але, приміром, приклад з Франківщини, де мешканці сусіднього до долини населеного пункту вже навіть зареєстрували петицію, що вимикайте і нам електрику, бо долині занадто часто вимикають, а ми сидимо зі світлом, так нечесно. Просто давайте якось Чітко сформуємо. Тобто, якщо людина живе в будинку, який на одній лінії з якимось об'єктом критичної інфраструктури, то найімовірніше світло в його помешканні буде, так?
Так. Саме так, це може бути лікарня, це може бути якийсь військовий об'єкт, це може бути ТЕЦ, це може бути насосна станція. І розумієте, що найголовніше, що, наприклад, в нас були такі випадки, що один будинок був приєднаний до двох різних груп. Може таке бути, що два під'їзди вимикають, а два ні. Тобто, тому це дуже, ну, це насправді треба, ну, розуміти, як ці схеми будуються.
Угу.
Плюс ще врахуйте такий момент, що дуже багато резервних схем у Львові зараз після таких атак. Тому деколи групи не співпадають, або, наприклад, можуть навіть в процесі групи змінитися, тобто якщо ми переключили по іншій схемі. Тобто це дуже така як павутина складна, як підключені ті чи інші будинки, як підключені ті чи інші інфраструктурні об'єкти. Повірте, в нас немає, точно немає принципу кращі, гірші, точно немає принципу новобудови, не новобудови, там, кажу, немає принципу живе там хтось з обленерго, як вже було такі звернення, немає такого, і це легко перевірити. Тому просимо дуже з розумінням. Кажу, ми всі, кажу, я особисто, ми всі страждаємо від цього, я прекрасно це розумію, що ми звикли, що електроенергія має бути, це благо, до якого ми за десятиліття звикли. Але, ну, в країні війна, і це треба сприймати. Багато є критики в нашу сторону, я це розумію, ми це сприймаємо, де можливо, наприклад, там є такі моменти, що диспетчер просто там, наприклад, там не ввімкнув вчасно, тобто працює кол-центр, можна телефонувати, дівчата передзвонять, нагадають диспетчеру. Це дуже зараз такий процес роботи, скажімо, такий нестандартний, такого ще не було.
І знаємо, що якщо все буде добре, за таких умов від завтра в області будуть діяти уже нові графіки саме планових, якщо не помиляюсь, вимкнень. Розкажіть, що зміниться?
Планові від завтра диспетчери наші змінили графік планових відключень на прохання наших споживачів, незважаючи на логістику, тобто час посунути, буде так само 4 години, тільки єдине, час посунеться на годину вперед. Тобто, якщо було від 8 по 12, то буде з 9 по 1. І так кожна наступна година. Але дуже хочу зауважити, дуже важливий момент, бо навіть в себе на сторінці, як ми виставили цей графік, відразу пішли зауваження. Він буде діяти тільки в разі того, коли відміняться аварійні стабілізаційні оці от відключення. Наразі, навіть якщо ми сказали, що він буде з 12 ночі діяти, То дивитися на нього і запам'ятовувати, і орієнтуватись по ньому можна буде тільки після того, як Укренерго дасть команду на те, що діють тільки погодинні виключення. Наразі не така ситуація. Наразі ми маємо екстрені, аварійні.
Угу.
Ви можете бачити, що деякі будинки включаються, деякі перепідключаються, але до вечора, до ночі ситуація стане краще, на ніч, за зрозумілих причин ще краще, але повної відміни аварійних відключень нема. Тобто можна ознайомитися з графіком, але орієнтуватись по ньому на наших сторінках, на нашому сайті тоді, коли ми скажемо, що все діють погодинні відключення.
Угу. Тобто зараз важко спрогнозувати, в якому районі Львова, наприклад, буде світло, в якому його вимкнуть, і коли це все по ситуації і по факту вже відбувається.
Так, за розпорядженням Укренерго, за тими потужностями, які вони надають, ми за тими потужностями вимикаємо. Тобто, якщо ми маємо три черги і в одній черзі 25% населення, то зараз недостатньо 25% для того, щоб стабілізувати енергосистему.
Угу.
Сьогодні цілий день це було 75%. Тобто сьогодні цілий день вимкнуті були всі три черги групи погодинного вимкнення. То так, для розуміння по цифрам. Будуть зменшуватися, будемо зменшити, але спланувати, скільки це буде, на жаль, неможливо.
А як, наприклад, мешканець може, ну, якщо є така ймовірність, хоча б якась, дізнатися, що умовно за годину у вашому будинку можуть вимкнути світло, чи це нереально так зробити?
<clears throat> Коли застосовуються графіки аварійних відімкнень, вони застосовуються в момент команди диспетчера Укренерго.
Угу.
На жаль, неможливо. Можливо тільки, тобто от є 10-15 хвилин, щоб виконати команду диспетчера Укренерго. Це ж робиться для того, щоб стабілізувати нашу систему, щоб не було такої аварії, з якою, можливо, як ви мене питались по блекауту, <laughs> можливо, тут доречно буде вжити це слово, щоб дійсно не допустити до блекауту, тому що коли йдуть відключення, чи це планові, чи аварійні, все одно ситуація контрольована, розумієте? А коли її взагалі немає електроенергії, ситуація не контрольована.
Угу.
Тому, на жаль, не можемо попередити. Але я закликаю всіх, ми вже давніше зробили боти в Вайбері, в Телеграмі. Там ви отримаєте інформацію по факту. Тобто, як ви зареєструєте себе, свій особовий, ви завжди будете отримувати інформацію по факту виключення і орієнтовний час включення.
Угу.
Хоча, знову ж таки, не завжди цей час включення буде відповідати дійсності.